Усім доброго дня, канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду маринувати помідори. Помідори будуть такі нарізані кусочками, будуть мариновані з цибулею і з олією. Це дуже, виходить, такі смачненькі. Вони от відкрити баночку прямо як салат, як свіжі, виходить. Ну, для цього я взяла помідори, такі зонтики кропу, цибуля, мені потрібна олія, цукор, оцет, сіль, чесничок рядом, лавровий листочок, перець чорний і перець духмяний. Ну, от і все, що мені потрібно, щоб маринувати такі помідорки. Я зараз наріжу все і далі вже буду показувати вам. Покажу вам, як я нарізала от цибулю такими кружечками, бачите, кільцями такими. Ну, цибулю я брала не дуже велику, таку, щоб і кільця не дуже були такі величенькі. Можна кільцями, можна напівкільцями, це не обов'язково, як хто любить. Тільки щоб не дуже була така вона нарізана дуже-дуже грубо, а так більш-менш, ну, хоча б на 0,5 мм, щоб вона там пропарилася, коли воно. І от помідорки отак наполовину нарізала. Ну, це всі знають, як це різати. Це. Я всі не порізала, я тільки половина, тому що не знаю, скільки піде мені в баночки. І буду накладати в баночки. От. Буду ставити, от, якщо величенький, то один такий зонтичок. І 2-3 зубчика чесника сюди. Не видно, я трошечки поміняю місцями. Отак. Тепер один лавровий листочок, якщо великий. Якщо отакі, то два малесеньких можна поставити. Тепер чорний перець горошком отакий. Отак взяла у руку так 5 штучок, 4, 3. Як взялося. І два духмяних перця. 2-3. Більше не треба на літрову баночку. Його хватає. Ой, один побіг. Все. Тепер буду ставити отак цибулю туди вниз. І я ж кажу, цибулі ставити як любите. Отак більш-менш ми любимо цю цибулю мариновану тут. Ну і тепер буду наставляти вниз, так, оцими розрізами вниз помідорки. Ну от. Отак баночка виглядає. Ну от я вже наповнила 8 баночок, розраховувала на 7, а вийшло 8. І отут біля мене є гаряча вода, кип'яток. Трошки не видно, бо камера трошки далі, але кип'яток. І скажу вам, що я тільки почала наповняти помідорами от баночки, зразу поставила воду, щоб кип'ятилася. І буду заливати кип'ятком. Кожну баночку до верха. Заляла, бачите, усі баночки гарячою водою і тепер зверху кришками отак. Зараз прикрию їх. І так залишу на хвилин 15. І тепер буду Зливати воду, покажу вам куди. У літрову баночку. У таку літрову баночку для того, щоб я бачила, скільки тут є води, який я маю робити маринад. Тому що буває так, що от у баночку літрову піде пів літра води, а буває, що й не піде пів літра води. Це вже залежить від того, як склалися тут помідори, як ви наклали у баночку помідори. Ну, отак зараз буду і зливати. Ну, і так зараз усіх зілью. От буду зливати останню баночку. От, покажу вам, що я от останні дві баночки злила. Дивіться, скільки більше як пів літра води з останніх двох баночках. А в тих баночках було по пів літра вода. Ну, 250 мл було з одної баночки, а тут вийшло вже більше. От бачите. І скажу вам, що от я налила сюди, вже в каструлю злила цю воду, і оцю сюди. Тут у мене 2 літри є і 2 700 грам, 700 мл. Я отак собі поміряю. Все, іду ставити, хай закипить, але зараз додаю ще, правда, сіль, цукор, все додаю. Тут покажу вам, як я даю. Я взяла таку столову ложку. Це така, ну, столова ложка натуральна, як кажуть. Тепер буду додавати сюди на 2700 мл води, от солі буду додавати. На 1 літр я даю отаку столову ложку чуть з вершком. Ну, така столова ложка трошечки з вершком. Тут 2700. Одна столова ложка. Тепер отак. Друга столова ложка. І отак десь дам третю столову ложку без вершка. На літр води одна столова ложка трошки з вершком. І то є 30 грам соли. Я напишу, на літр води все напишу вам. Тепер додаю цукру. Цукор йде 4 столові, я додаю так само з таким вершком на літр води. От одна, друга, третя, от, четверта. Це є у нас літр. Знову одна, друга, третя, четверта. Це 2 літри. І тепер одна, друга, це на пів літр, і ще там є пару грам, ще одну ложечку дам. Нічого. Отак, 3 ложки дала ще. Так гарненько розмішаю. І йду ставити, хай закипить. Коли закипить, я додам оцет. І теж покажу, скільки даю оцет. Поки маринад буде нагріватися, я додам сюди у кожну баночку по такі столові, такі самі столові ложки олії. От. Беру олію і столову ложку.
Отак. Не бійтеся, що перелиєте трішечки, не бійтеся цього. Там капочка, воно нічого не зашкодить. Отак. І знову отак столову ложку. І зразу закриваю, хай тримаються теплесенькі там. Показую вам, що от маринад закипів, гарненько закипів. Довго не треба, щоб він кипів, щоб не википівав маринад. От, і тепер я додам оцет. І на літр води я буду давати 50 мл оцету. Я завжди міряю отакою стопочкою. Бачите? Ну, пишуть дівчатка, що немає, не всіх є така стопочка. Зараз буду міряти. Я отак наливаю. От, трошечки переборщила, чуть-чуть відлию. Оце так у мене буде 50 мл. Пів стопочки оцієї. Бачите? Оце так 50 мл, так іде на літр води. Одна стопочка. А тепер я буду показувати, як я даю 50 мл столовою ложкою. Отак. Одна столова ложка. Це я показую на ложки вже. Одна, дві, три, чотири. Це вже я дала на 2 літри. У мене ще 750 мл. Тепер візьму отак. Одна. І друга, це на пів літра. І ще одну столову ложку дам на 250 мл. Я кажу, я у описі напишу вам рівно на літр. А ви вже собі будете орієнтуватися. Ну, дам ще трішечки, хай закипить з оцетом. І все. І зараз тільки трошки скипить, і я буду заливати вже у помідори в баночки. Маринад вже готовий. Бачите, накритий кришечкою. Я баночку лійку оцю, щоб не розливалося мені. І отак буду брати маринад, заливати, а кришечкою далі цей маринад накривати, щоб не відстивав. Це коли багато баночок є, так, щоб довго не було. А так, якщо 2, 3, 5, там, то можна отак гарнесенько, бачите, майже-майже вверх. Заливаю. Тепер ставлю на другу. Ось цією буду накривати. І так слідучу зараз буду. Отак. Мені так швидше, так якось мені краще. От. Можна стерилізувати їх. Ну от знову. От, бачите. Ну от я вже всі кришки баночки закрутила. Баночки вже закриті, все. І отак зараз отут переверну їх. Отак усі. Отак от. Бажано так близенько один до одного.
Отак. Тепер візьму полотенце, таке теплесеньке. І тепер ще такі одіяльці, таке тепле одіяльці, отак. Отак укутаю добре. І будуть стояти отак до того, поки не остинуть всередині. Ну, це зараз третя година дня, то завтра рано, я думаю, що вони будуть холодні. Водичка, оця маринад, ці помідорки будуть всередині все холодно. Вони застинуть. Ну, от і все. Отакі сьогодні я показувала вам, як я закривала такі помідорки. Це дуже смачненькі, виходить. Я кажу, вони такі, як салат. Просто відкрили тарілочку, висипали і смакуєте їх як салат майже. Це дуже смачно. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я такі помідорки закривала. Закривайте, це є смачно. І всім дуже гарно дякую за ваші лайки, за підписки, за коментарі вам дуже гарно дякую. Всім дякую, навіть ті, хто не підписаний, а дивиться мій канал. Дякую вам. І всім нам бажаю поскоріше мирного неба, здоров'я всім бажаю. І Божої витримки. І тоді до зустрічі!